Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні в нас хоч і 10 грудня, але ми розпочинаємо з вами 11-ту ячейку. Завтра якраз або сьогодні після півночі мені навряд чи вдасться повишивати 11-ту ячейку, так як я завтра вже виходжу на навчання. Завтра зранку рано треба вставати і йти вчитися. Але в будь-якому випадку завтра після школи я розпочну вишивати 11-ту ячейку. І 11-та ячейка, зараз я вам покажу, це є філіжанка кава з вершками, або какао, або гарячий шоколад з вершками. Так, перегортайся. Така зелененька буде чашечка, горнятко таке. І вона досить така немаленька, я думаю, розмірами вона приблизно буде, як і цей мішечок, який я попередньо вишивала, 700 з лишнім хрестиків, я думаю, 100% є, так як вони плюс-мінус приблизно схожі. Єдине, що тут пузати згори, а тут пузати знизу. Але так, я думаю, що по кількості хрестиків вони будуть однакові, але тут так само, скільки в нас три кольори, червоний, а ні, чотири, четвертий ще буде таким, як шоколадна ця стружка, чи як вона називається, ці такі крапельки шоколадні будуть. Так що цим ми займемося саме завтра, а на сьогоднішній день, бачите, в мене вже 10 готових ячейок, 11 ми займемося вже завтра, або сьогодні після 12, ну я думаю, що навряд чи мене вдасться це зробити. Сьогодні у мене по плану іншу роботу далі вишивати, так що добре, що в мене лишився ще час, ще домашку треба зробити на завтра. І отак я поставлю пяльця, треба курочку потім перевдягнути сюди поставити. І таким, ну, може, отак от зробимо, трішки вище цю куріту сюди відправимо від Люби. Таким чином я поставлю п'яльця, і якраз в мене до кінця ряду ще наступні дві ячейки, які мені треба вишити завтра і післязавтра. І третій ряд буде готовий. Як завжди, основа не міняється. Ну, я для нових глядачів, хто до нас тільки доєднався, розповім, що це блакитний вінтажний Белфаст 32-го каунту, нитки СХС. Схему я вишиваю, яку я придбала на Etsy, дівчина з Таїланду, яка зробила цю схему Лі... Зараз скажу вам, я вже забула, як її. Кохліпе Стічинг. Ліліпе Стічинг.
Без поняття, як то правильно читати, тому що дівчина з Таїланду. Я вже вам розповідала мільйон разів, що в мене все ж таки є бажання хоча б по одній схемі від різних авторів спробувати. Але ця схема мені дуже нагадує американських дизайнерів. Американські дизайнери дуже полюбляють такі семплери робити, квакери, щось таке подібне. Хоча я бачила і англійські виробники так само полюбляють такого типу схеми. Так що, ну, в них такий тип примітивний стиль, він дуже такий популярний, скажімо так, дуже такий відомий. Але ми більше, я дивлюся, ну, в нас є теж прихильники квакерів, семплерів і того подібного, але більшість наших схем, вони все одно видно, вони відрізняються від європейських, тому що у нас велика кількість беку промальованого, все так більш, знаєте, натуралізм якийсь, от, щоб воно дуже схоже було, натуральне, не таке не мультяшне. А ця схема зовсім інакша, інакший стиль, але все одно вона мені дуже подобається, я її з задоволенням вишиваю. Саме на цій схемі мозок просто розслабляється. Ну, інколи настільки розслабляється, що я роблю навіть помилки. Тому що воно здається легко, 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 а там десь якийсь один хрестик не доробив, і пів схеми пішло шкереберть, треба переробляти. Але тьфу-тьфу-тьфу, я так дивлюся, останні дві ці ячейки в мене так пішли нормально, я навіть не помилялася, не робила якісь елементарних помилок, не так, як було це раніше, коли я того зайку вишивала, там були помилки, потім в сніжинках, які в мішечках були так само помилки, в цьому в прянику в другій ячейці, там так само я помилялася, ну, щось таке незрозуміле чому, і навіть сніговик так само в гудзиках його, ну, що там помилитися можна, а я вже примудрялася це зробити. Але, знаєте, коли кожен день вишиваєш ту роботу, і вона просувається, вона росте, і, знаєте, з таким задоволенням все більше і більше хочеться її брати до рук, вишивати, просувати, щоб вона надалі росла, і вже 25 числа я її закінчила. Так що давайте будемо з вами на... Для вас це буде секунда, для мене прийде ціла доба майже, мені здається, навіть більше, тому що завтра вишивати цю роботу я буду тільки після другої, третьої години, це саме найраніше. Ну, думаю, там десь завтра ввечері ми з вами 100% зустрінемося. Привіт, друзі! На годиннику вже майже 9, якщо не більше. Зараз я вам скажу точно, яка година. 21:11. І я тільки-тільки завершила вишивати це горнятко. Горнятко какао, я так собі думаю, з вершками. Це смачненьке. І <laughs> щось я дуже довго вишивала саме цю частину. Ну, сьогодні перший день, як я вийшла на навчання.
Поки те, поки се, ну ви розумієте, зранку можливості вишивати не було. І я вишивала вже десь після 3-ї години тільки сіла. І тут так, знаєте, набігами якось вишивала, трішки там, трішки сям, тут трішки білих, потім побігла якісь справи робити. Сьогодні я ще, до речі, забігла на різдвяний ярмарок. Я вам казала, що в мене з 23-м роком були непонятки з філіжанкою, з цим горнятком, що в мене дитина його розбила. І я ж побігла, думаю, поки ще я встигаю і маю можливість побігти на ярмарку, поки ще скільки пройшло, 11 чи 12 днів того ярмарку, всі чашки не порозбирали, то я бігом побігла, думаю, запитаюся, що в 23-й рік, якщо в когось там в залишках є, щоб собі придбати в колекцію, бо, знаєте, я вам розповідала цю історію, що кожен рік з того моменту, як я приїхала в Німеччину, я кожен рік купую собі обов'язково чашку, і в мене збирається така колекція. В мене вже 7 чи 6, господи, я вже забула, я вам розповідала поки. Ну, коротше кажучи, ми порахуємо з вами разом. 7, здається, то з цим горнятком, який купував в 2012 році мій чоловік ще без мене. Ми ще тоді з ним навіть не знайомі були. Ну, давайте будемо спочатку про роботу, то, що я вишиваю, про адвент-календар і про горнятку, яке вишите, а потім я розповім, так як я Юлі обіцяла показати, і ще й мамі обіцяла показати філіжанки, ті, які в мене є, бо вона каже, я була в тебе, але не пам'ятаю, які вони в тебе. Ну, зараз подивимося. Коротше кажучи, ця філіжанка в нас виходить десь не 700, як я думала, вона вийшла трішки менше, 678 хрестиків саме в цьому віконечку, в цій ячейці. І ну, я ж кажу, якби сьогодні я сиділа вдома, як минулі рази, то може б воно швидше в мене вишилося. А так як я сьогодні пробігала, ще, я ж кажу, в пошуках була нового горнятка, яке роздовбав мій син, ну, все зробила, все зроблено. І ну, все одно до нуля годин я встигла, 21:14, це ще не на наступний день, так що я вклалася всі рамки, які я собі ставила, і з цією ячейкою так само справилася, я все зробила. Наступною в нас буде, давайте я вам покажу такі рукавички. Ну, рукавички, я так собі думаю, вони будуть невеличкі, це приблизно як оці зірочки з цукеркою, мені здається, вони будуть, може трішки більше, за рахунок того, що рукавичка має трішки більше площу. І знаєте, я вам, здається, коли в перший раз включення робила, коли ми тільки розпочинали вишивати цей адвент-календар, я казала, що 948 кольору небагато тільки в обличчі дівчат.
Я не права, я помилилася, тому що є цей колір в тортику, цей колір також був трішки тут в пряничку, потім цей колір був також в цій хатинці, цей колір я також використовувала десь, в цій конячці так само використовувався цей колір, і цей колір також був в цій цукерочці, яку тримає гномик. Так що цього 948 кольору трішки є. Ще тут, дивіться, в цьому буде дзвіночку, потім в обличчі дівчинки. Я там далі дивилася, тут одне буде оченятко в цьому, в пташці. Трішки буде тут такого кольору. Ну, там далі подивимося, де воно ще буде використовуватися. Але в будь-якому випадку його використовується не так багато. Його використовується зовсім трішечки, так що я знайшла відкриту бабінку. Ну, вона вже накручена була, і я використовую саме вже готово. Я не стала розбирати ще одну нову, господи, мулінешку. Я взяла те, що в мене було відкрите, нову поклала назад в свій банк загальний. І я чекаю ще пакети, хочу розсортувати повністю свій банк ниток СХС, тому що така ситуація, що коли вони всіх, ну, знаєте, я зробила там одинички окремо, ну, тобто перші там сотні, двохсотки окремо в мене, трьохсотки, чотирьохсотки і так далі, там потім 33, там також окремо по пакетах, але по загалам я хочу, знаєте, так собі розсортувати ті нитки СХС, щоб я розуміла, де що і в якої кількості в мене знаходиться, тому що інколи я, буває, то не одного кольору, ну, такого не замовлю, то по 300-500 разів одне і те саме замовляю. Так що це, я думаю, що, ну, не треба таке робити. Я маю все ж таки надію, у нас 2 тижні будуть канікули різдвяні, з 23 числа я буду вдома. Так що я маю надію, що в мене буде час, і я розберу повністю всі свої запаси ниток СХС і нитки АМО я зроблю окремо. У мене ще з'явилися нитки Sullivan's. Мені мій постачальник, де я замовляю нитки АМО, постійно вкладає подаруночок мінімум 3 моточка ниток Sullivan's, так що спробуємо. Ну, мені на ощупь вони здаються схожі на нитки АМО. Вони єдине, що етикетка трошки інакша, а по якості мені здається, що одне й те саме, тільки нитки, ну, іншу етикетку надягли, та і все. Ну і давайте все. По роботах, по нитках я вам все розповіла. І я вам обіцяла показати ті чашечки. Юля, дивись, отака чашечка, це 2024 рік. В нас виходить так, що коли ти хочеш придбати таку чашечку без то вмісту всередині без глінтвейну в нас їх не продають. Так що, хто приїде до нас на ярмарк, розумійте те, що це горнятко ви можете отримати тільки в тому випадку, якщо ви купите на ярмарку гарячий глінтвейн, і тоді ви можете собі залишити цю чашечку. Є люди, які не хочуть ці чашечки залишати, вони тільки п'ють її, ну, якби то, що там всередині глінтвейн, і потім можна здати цю чашку назад, де ви купували, і ви за вартість цієї чашечки, цього горнятко, продавець вертає вам назад. А ось така чашечка в нас була в цьому році, 2024 рік. Юля, така сама чашка і в тебе. Я собі в колекцію поставила. І таку саму чашку я придбала. Точніше, як то було? Ну, я ж не можу дві чашки глінтвейну я не вип'ю. Я взагалі не люблю, чесно кажучи, глінтвейн пити в такій кількості. Ну, взагалі, я не дуже полюбляю напої, де є хоча б трішечки алкоголю, тому що в мене потім розпочинає боліти дуже сильна голова, піднімається тиск, ну, вже старість, кажуть. І ми ходили з дівчатами, коли зустрічалися, була вишивальна зустріч, і мені треба було дві чашки, а два глінтвейна купувати я не хочу. Ну, хоча мама каже, ну візьми, то вилий, то що всередині тобі налили, та й все. Ну, якось то неповага до людей, які... Хоча мама каже, то є картина, яку ти вишив і продав, і тобі вже все одно, що з твоєю картиною зроблять. Ну, мені та не все одно, що з моєю картиною зроблять. Так що, ну, знаєте, у мене якась відповідальність перед людьми, які старалися, робили нам свято, і мені якось незручно то виливати. Ну, коротше кажучи, ми з дівчатами пішли на ярмарку разом, і одній з дівчині, всі дівчата взяли собі кружечки такі, а одній Ані вона була не потрібна. Я їй кажу, так, не вертай назад, я тобі даю гроші за то горнятко, горнятко віддаєш мені, тому що мені треба два. І я в цьому році одне лишила для себе, а інше таке саме горнятко поїде до Юлі Німінської. Так що, Юля, в тебе є така чашечка, бачите, вона рожева всередині. В цьому році дуже гарні. Вони зазвичай кожного року в нас, ну, чашки взагалі різні. І зазвичай вони плюс-мінус такої форми, вони на білому тлі, надрукований такий наш ярмарок. Це якраз зображення нашого Нюрнберзького ярмарку. Це символ, це янгол, який, ну, символ ярмарки. І єдине, що всередині колір міняється цієї чашечки кожного року, і напис на звороті так само стоїть інший рік, ну, маю 24-й. І я вам розповідала, що у мене горнятко одне розбив мій малий, 23-й рік, і я вже то покажу вам завтра, тому що якщо сьогодні буду трусити, буду тими чашками, всі 6, чи скільки там в мене штук, чи 6, чи 7, я вже не пам'ятаю, але моїх, здається, 6, тому що 2 роки ми не Не мали змогу придбати ті чашки в колекцію, тому що 20-21 рік в нас випали з життя завдяки тому, що в нас був карантин всіх, і ми всі сиділи по хатах з тим ковідом. Так що 2 роки ми пропустили. Але 23, 24, 23 рік в мене теж є. 23 рік чи філіжанку я вам, чи горнятку, чи чашечку, чи кружечку, і кому як подобається, тому що у нас дуже багато, Україна дуже велика, в кожному регіоні своя назва. Так що мені всі ті чотири назви знайомі, тому що я взагалі така лягушка така, господи, путешественниця. Все, клініка, я вже забуваю слова. Подорожувальниця, <laughs> коротше кажучи. Я по Україні теж покаталася в свій час, тому, ну, в більшості то захід України для мене був. Київ, захід України, Харківщина, Крим і, ну, різні назви мені знайомі, тому я же кажу по-різному, то філіжанка, то філіжанка, то Львівщина каже, горнятка, мені здається, Волинь каже, чашка, мені здається, Київ більший, Крим так само каже чашка або кружка, не знаю. Ну, то більше, ну, коротше кажучи, такі. Я знаю, що і дівчата з Чернівець мені казали, то в них зовсім по-інакшому якось вона називається. Так що, ну, я відкрила, показала вам саме ті чашечки, які вони у нас кожного року різні. Завтра я вам покажу 23-й рік, який я все ж таки знайшла. Як мені подобається, в цьому році вона дуже яскрава, дуже класна. Бачите, яка ялинка. Я обожнюю свої чашечки, свою цю колекцію. Така ж філіжаночка буде для Юлі. І завтра я вам покажу обов'язково 23-й рік, який я знайшла. Єдине, що вона була не помаранчева, а зелена всередині, ну то не має значення. Головне, що тут було написано 23-й рік. <laughs> Так що я дуже задоволена, але я вже ту чашечку вам покажу вже завтра. Я думаю, що декому було цікаво, тому я, дівчата, вам відразу вирішила все ж поєднати адвент-календар і показати різдвяні чашки, тому що ці чашки, ці горнятка не можна придбати в інший час, тільки в різдвяний, тільки на ярмарці і тільки з покупкою Глінтвейна. Так що це ексклюзив, якого, можливо, в наступному році не буде. Ну, взагалі, інколи буває таке, що залишки все ж таки є і можна придбати. Я 23-й рік залишки придбала саме там, де я купувала цю кружечку з 24-м. Представник Ізраїль Хадера. Добре, що є синагога, і там є в них такі чашки. Була можливість в мене <laughs> купити таку чашечку з минулого року. Все, давайте буду закруглятися, тому що щось я дуже багато розповідаю вам не по темі, більше розповідаю за горнятка, ніж за роботу, яку я вишивала, але тут тема в нас горнятка, то і <laughs> далі я вирішила продовжити і показати вам те, що обіцяла, тому що в окреме відео, я думаю, що то буде не зовсім цікаво, бо, ну, хто хоче на вишивальному каналі дивитися окремо чашечки, ну, А так, в святковий період я можу вам показати, тому що це філіжанки саме святкові. Давайте будемо з вами на цьому завершувати. Пішла я, зараз зніму вам включення на наступний день, <laughs> і щоб я вже була на завтра готова, щоб я не затримувала вас. Все, хочу вам сказати величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. На цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео. А тобто ми завтра зустрінемось.